Він боїться, що він не потрапить в кадр, що ви його не побачите. Така класна собака, така чудова собака. Сівся на книжку з бібліотеки. Тобі не соромно, собака? Ні. Не соромно. Привіт, любі! Сьогодні мій день народження. Ми вже були в ресторані. Навмисно обрала такий ресторан, аби він був близенький магазину з пряжею, але магазин з пряжею був закритий. Дуже багато магазинів в понеділок зранку закриті. Я про це завжди забуваю. Тож, що в мене тут нового? У мене нова пара шкарпеток, яку я зв'язала дуже швидко, напевно, за три дні, бо я знайшла цю нову п'яту, яка мені страшенно подобається. І я думаю, що я зроблю відео, тільки не знаю коли. <laughs> Бо вона насправді дуже проста, і в неї посадка така, як у французької. Мені не підходить ніяка інша, окрім французької. У мене високий підйом, як і у мого чоловіка. Я хотіла спробувати. Як мама каже, це чорновик, тому що я почала в'язати, коли ми якраз розмовляла з мамою, я кажу, подарую тобі ці шкарпетки. А вона мені каже, а це чорновик чи чистовик? <laughs> Отак. Так що, та, це чорновик. Але, що я хочу ще сказати, що це чудова п'ята. Це п'ята, яка мене покорила. І вона, ця шкарпетка в'яжеться від миска до, до закриття, без ніяких відривів ниток, нічого не треба піднімати, нічого не треба, взагалі нічого не треба робити. Дуже-дуже проста конструкція, я думаю, що я нею мушу поділитися, тому що вона дійсно революція, принаймні для мене. Може, ви вже всі знаєте цю п'яту. В'язала ось з такої пряжі. Купила тут в швейцарському магазині, не пам'ятаю коли, за знижкою. У мене цієї пряжі ще є, напевно, два мотки, але вона жахлива, ви її не беріть, будь ласка, бо вона була за знижкою, знаєте, не просто так. Не знаю, що, може така партія, може таке фарбування, може, не знаю, що з нею було не так, але вона коштувала дев'ять франків сімдесят центів. Початкова її ціна була така в магазині, та? Тобто це стограмові моточки, ну така середня ціна для стограмового моточка, але потім їх продавали по три євро. Скоріше за все, тому що, е, тому що вона жорстка, ти її в'яжеш як дріт, вона має провощення, потім вона трохи колеться, хоча я не страждаю від цього, тобто мені, е, я не відчуваю, тим більше на ногах, може десь там ще коло шиї інколи щось можу відчувати, ну на ногах я нічого не відчуваю, але ну, вона така не м'якенька, не м'якусь. Так що це вже подарунок мамі. Продовжую я боротися з светром, е, кардиганом, зіпером. Це все в одному, бо це не зіпер насправді і не кардиган насправді, але і не светр, і не джемпер, щось таке. Типу зіпер, та, але без тут будуть гудзички. Я нарешті їх взяла, тому що минулого разу я забула їх взяти і не показувала. Я обрала між цими.
І вони обидва, в принципі, підходять, та? Але я зупинилась на оцих таких веселих, тому що, ну а що, життя коротке, хай буде весело. І мені здається, що вони абсолютно підходять. На сонці вони ще так виблискують, а оці е, я використаю для такого самого формату, бо я буду в'язати ще один такий светр. Мені дуже подобається посадка, мені дуже подобається все. Єдине, що я тут намагаюся побороти оцю частину, цю планку, як бачите, вона зараз перетягнута дуже отут. Бо я ніби все вирахувала, але потім вже вночі набирала петлі і набрала неправильно. І врешті треба знову, як бачите, розпускати. Тобто кількість петель мене задовільняє, але отут розподілення петель, е, ну, воно тягне, ви бачите, так? На щастя, я лише одну зв'язала, але зараз мені все подобається, тут немає стягнутості, все рівненько і якось воно більш-менш, так? От, і я вже вдягала на себе, дуже мені подобається. Чудово, чудово, ти заліз на мене, чудово. О, що ти за аб'юзер? Ти аб'юзер. Я не знаю, no comment. Мені дуже подобається те, що виходить. Думаю, що це буде виріб плечовий, який я просто буду носити, не знімаючи. Дуже мені подобається. Але, знову ж таки, в мене немає пряжі. Я думала, що докуплю сьогодні, але не докупила, тому що вони були закриті. Плюс я потім подивилась на сайті, у них цієї пряжі вже немає. Вони не продають дропс чомусь. Менше з тим, поїду кудись або в Мілан, або в Монцу, і там собі докуплю. Це взагалі не проблема. От, а ще маю такі, це я показувала в попередньому «В'яжу й кажу», що це в нас? Це в нас мітенки. Я вже їх закінчила повністю, попрала і все решта. Дуже вони мені теж подобаються. І на них я, по ідеї, теж хотіла б зробити майстер-клас. Вони теж такі, мені здається, дуже кайфові. Тобто це сучасні такі мітенки, трансформери, тобто тут пальчик, аби розблоковувати телефон, але він доволі легко ховається, якщо буде вже морозець. Та? Отак відкривається і перетворюється ця мітенка на рукавичку. І так само назад легко повертається, дуже мені подобається. Можливо, я навіть зніму майстер-клас швидше, ніж собака. Ти не всядешся, не вляжешся, все тебе бісить. Мене теж багато чого бісить, окей? Типу, що ти тут крутишся своєю, не буду називати при людях чим, ну ти заплутався, собака. О, господи. Ну, все, окей? Лягся. Чудово. Що? Нормально тобі? Зручненько, ням-ням. Я дуже ними задоволена. Насправді я їх думала а, дарувати бабусі, бо вони червоні. Але так як я буду а, аж під десь Новий рік відправляти подарунки, то я зв'яжу ще одну таку пару бабусі. А ця мені залишиться, тому що я бабусі зроблю трохи менше. Я забула, що в неї менша рука. Оце все, що залишилося від Drops Nord. Нагадаю, що я в'язала з Drops Nord. І насправді дуже мені подобається те, що можна з одного моточка зв'язати дві е, пари, тобто пару мітинок. Ну, це я не знаю, там скільки коштує Drops Nord, три євро, чотири євро, ну, типу, і в'яжеться дуже швидко, тому що це триста сорок метрів на сто грамів, тобто вона набагато товща, ніж шкарпеткова. Це робота номер два. Пряжу буду собі в'язати ще шкарпетки. Це е, пряжа теж Drops, якось вона там називається, ота фарбована е, секційно. Е, не дуже вона мені подобається, чесно кажучи. Але я вирішила, що виріжу всю пряжу, яка в мене є, з е, шкарпеткової дропсової. Це останній моточок, і більше я брати не буду, мені не подобається взагалі дропс шкарпеткова, принаймні наразі. Може, вони потім щось змінять, щось там у них налагодиться. Наразі мені взагалі не подобається. Тобто я пробувала Fable, пробувала оцю Delight, ну тобто я ще її не пробувала, але я вже бачу, що вона мені не подобається. Вона, ну, звісно, окей, занадто рано я роблю висновки, але вона, типу, рівниться, але вона дуже нерівномірна. В якихось моментах, бо я її перемотала нам, ну, навмисно, бо хочу в'язати з двох одночасно. Що сказати? Ну, це е, сльози і відчай. От, але, ну, кажу, вона моментами така тонка, що майже рветься, а моментами аж, ну, такими товстими шматками, не знаю, як воно буде потім по полотні. Будемо сподіватися, що в цьому був якийсь сенс. Потім я знайшла, поки шукала, що я шукала? Серед пряжі я собі шукала, а, ще Норд, тому що будуть ще такі мітенки, буду ще такі в'язати. Мені здається, що це взагалі навіть ідеальний подарунок, бо в мене тут сусіди, які нам під час урожайного сезону давали дуже багато томатів, цукіні, інжиру, аличу давали нам, яйця зараз дають, тому що в них є курочки свої. І я вирішила подарувати мітенки всім їм. Мені здається, що це... Можливо, це навіть будуть не мітенки, а будуть такі вже рукавички повноцінні. Бо не знаю, скільки тут норм... Ну, хоча не знаю, подивимося, подивимося. Щось буду думати, але в мене є ще Норд, я його шукала в себе в запасах і знайшла, подіставала і згадала, що в мене є отака пряжа. Я пам'ятаю, що це гребінний мерінос. Він в мене був, не пам'ятаю ні метраж, ні виробника. Ну, верніше, виробник це Італія, новозеландська, новозеландський меринос. Назва його була Папуа, ще така гарна назва. І я почала робити зразочки на моїх, до речі, спицях, які я купила останні. Показувала вам, в мене є огляд на ці спиці, це Lantern, Lantern Moon. Я купила собі набір, дуже задоволена. Особливо, якщо в когось болить рука, як в мене, мене часто я можу розігнатися дуже на чагу, і мене може прям боліти, сильно боліти рука, то я переходжу на оці, вони не дають розігнатися, і в мене потім перестає боліти рука. І, до речі, їх розробляли саме з цією ціллю. Ну, або одна з цілей була. От, і так як в мене цієї пряжі є десь, ну, напевно, грамів, не знаю, чесно, треба зважувати. Я думаю, що грамів ну, чотириста, десь чотириста, може триста п'ятдесят чотириста. Я колись її купувала, бо думала міксувати з британською вовною, такою стоячою, але потім вони не співпали взагалі по текстурі. Я вже зв'язала чоловікові светр, зміксувала ту пряжу з карізмою від Дропса, і він уже, до речі, майже зносив той светр, бо він його певний час носив просто нон-стоп. От, і я почала шукати якийсь ажур, ажурний візерунок, тому що хочу зробити якийсь ажур, аби вкластися.
От, але, ну, кажу, це якийсь в мене такий проміжний варіант, не дуже мені це подобається, я просто хотіла побачити, як вона лягає, але це буде один з наступних процесів після того, як я закінчу светр, е, оце, що я показувала, і ще треба чоловіковий светр е, теж закінчити, той, що з інтарсією. Е, от в мене є одне з попередніх відео, там така обличчя з реклами, у мене є відео саме по цьому светру, треба його закінчити. Забрала я три книжки, як і обіцяла в попередньому відео. Почала читати ті, лише одну, оцю першу, «Під червоним небом. Щоденник китайської міленіалки». Це fiction, верніше це, так, це fiction, це не художня література. Це, ну, знову ж таки, такий щоденник, я вже, до речі, прочитала доволі багацько, бо йде вона легко, на вісімдесят сьомій є сторінці, всього тут триста. І чого я за неї взагалі взялася, за цю книгу? Тому що вона мені трапилася доволі м- спонтанно, але я її не зразу брала в читання. А почалося все з того, що я дивилася відео однієї китайської, голландської е, голландки китайського походження, тобто вона розповідає свою історію усиновлення. Вона була усиновлена голландськими батьками у там вісімдесят сьомому чи дев'ятому році, щось таке, чи навіть пізніше. Але е, чому? Тому що була політика однієї дитини. Ви всі знаєте, ця політика була е, включно до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця тема для мене дуже така не вивчена. Я знаю, що була така, був такий закон, але ну, не дуже я розуміла до кінця, е, чому так було. Ну і мені хотілося якось для себе прояснити, що насправді відбувалося. Ну і Китай мене взагалі цікавить, тому що, ну, що ми знаємо про Китай, про те, що він є теж спонсором е, наших трагедій і так далі, але, ну, в принципі, не знаю про Китай, і хотілося заглибитись, хотілося якось зрозуміти, наскільки багато паралелей з нашим е, минулим, не таким далеким, та, от останнє сторіччя, останні п'ятдесят років. Ну, автор Karoline Kan, справжнє ім'я е, не буду вимовляти, бо не вимовлю. Жанр цієї книги – автобіографія, щоденник, соціально-культурний нарис. Тема е, книги – сучасна історія Китаю, життя трьох поколінь жінок, бабуся, мама, сама авторка, вплив політики однієї дитини, фемінізм, цензура, традиції та модернізація. Книга розповідає особисту історію авторки, яка народилася у сільській місцевості неподалік Тяньцзіня у вісімдесят дев'ятому році. Її народження було під загрозою через політику однієї дитини, оскільки вона була другою дитиною в сім'ї, дівчинкою. Авторка описує життя своєї родини через призму трьох поколінь, розкриваючи складні взаємини між традиціями і сучасністю. У книзі порушуються важливі теми, такі як роль жінки в сучасному китайському суспільстві, цензура, політичні репресії, міграція, освіта та особисті амбіції.
Ну і далі тут вже розповідають про саму Каролін, що вона працювала для New York Times. Книга отримала визнання за чесний глибокий погляд на життя у сучасному Китаї. Але я для себе ще зробила кілька нотаток, ну от з того шматочка, який я прочитала. Наприклад, в п'ятдесят дев'ятий, шістдесят дев'ятий, шістдесят перший роки в Китаї був голод, це ми теж знаємо, плюс-мінус, але він був, ну, вона розповідає про те, що є вже зараз дуже багато фактів про те, що цей голод, він не був суто спровокований суто кліматичними негараздами, тобто вони там пояснюють це все великою засухою. Засуха була, але це була не перша засуха за всю історію Китаю, тобто люди вже там тисячоліттями живуть на цих територіях, вони знають, як себе поводити під час засух, як себе забезпечити на роки, де немає урожаю і так далі. Ну, тобто вона е, схиляє нас до думки, що ці е, роки голоду були е, навіть заплановані політичними рішеннями е, Мао Цзедуна. Боже, як його звати? Мао Цзедун, навіть не хочу знати. О, того диктатора, одним словом. А, і, ну, це ж були роки, тобто в нас був голод в тридцятих роках, а от в, в кінці п'ятдесятих був голод в Китаї, який знову ж таки був, ну, вже під крилом комунізму, скажімо так. І далі в них було в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році репресії в стилі сталінізму. І, ну, це типу як наші шістдесятники. Тут, тут насправді дуже там все так синхронно з нами відбувалося. І в них були мільйони людей знищені. Тобто мільйони, це навіть не сотні тисяч, не десятки тисяч, а мільйони людей були розстріляні, знищені, заслані теж в каторжні роботи. Ну, тому що вони виступали за свободу слова, за модернізацію, за те, аби мати можливість обирати своє майбутнє, ну і так далі. Та? Чесно кажучи, я досі не зрозуміла, чому саме от потім вже, коли настав момент, коли ввели цей закон проти, як сказати, закон однієї дитини, ну, нібито як комуністична партія хотіла врегульовувати народжуваність, та? Тобто вони йшли проти природи. Люди там роками народжували в такій кількості, в якій їм треба було, в якій необхідно було, в тому числі працювати на полях і так далі. А вони вирішили контролювати народжуваність. До речі, двадцять сьомого серпня Данія офіційно просила вибачення у Гренландії, у жінок Гренландії за примусову стерилізацію в сімдесятих, мені здається, роках. В часи, коли був закон однієї дитини, то приблизно нараховують від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів зниклих дітей. Тобто, а це діти або які так і не отримали свідоцтво про народження, а яка була насправді політика цієї книги, я вже трохи дізналася. Тобто, це ж взагалі-то формат «В'яжу і кажу», то я, може, щось буду в'язати. І мама авторки е, вже мала дитину, Ем, і це був хлопчик, тобто їй вже по закону не можна було. І там розповідається вся ця історія, як її мама, на що вона пішла, аби мати цю другу дитину. Ну і в розрізі того, як вела себе мама, то ми бачимо, що як в будь-якій комуністичній країні завжди були якісь шпаринки, завжди була корупція, завжди була можливість уникнути якихось правил. І мама її була освіченою, вона була вчителькою в школі, вона хотіла другу дитину свідомо, тобто їй хотілося саме дівчинку і так далі. Та? Ну і там вже е, авторка розповідає про те, що аби запобігти оцьому безконтрольному, безконтрольній народжуваності, вони спершу ввели, китайський уряд спершу ввів примусову контрацепцію. Це були вагінальні кільця, не знаю, що це, але тим не менше е, жінки не хотіли їх. Це були такі примітивні е, засоби, які псували здоров'я, які інколи приводили до постійних кровотеч і смерті і так далі. І вони, жінки просто коли йшли, а вони йшли ще на примусову радіографію, тобто треба було ледь не щомісяця йти на радіографію, аби тобі подивилися, чи то кільце там. Або, ну і вони якось там додумувалися це кільце виймати, класти його на живіт, коли вже приходив момент робити радіографію, але вони не могли уникнути цих контролів. А потім, коли вже жінка мала двох дітей, наприклад, та, то е, вона була примусово стерилізована. Тобто вони дійсно стерилізували примусово мільйони жінок в Китаї, або треба було там комусь занести в якийсь кабінетик, щось дати. Ну і закінчилося це тим, що е, цю функцію стерилізаторів виконували ледь не ветеринари, тому що, ну, можете собі уявити, типу, який це був обсяг роботи. Це нереально було е, дотримуватися стерильних умов і так далі. Дуже багато жінок помирали, дуже багато жінок залишались, ну, мали інвалідність до кінця життя, якість життя погіршилась і так далі. Та? І все одно, ну, потім розвинулася практика фальшивого усиновлення. Тобто батьки, які якимось чином завагітніли, приховали цю вагітність і потім в кінці кінців хотіли народити дитину, то вони були змушені платити податок на цю дитину, другу або там навіть третю. Ну, може, якісь сім'ї собі могли дозволити, але податок був у розмірі шести річних зарплат людини. Тобто, якщо ми от сьогодні там хтось заробляє п'ятдесят тисяч в рік, я так умовно беру просто цифру, та, то треба було заплатити, відповідно, триста тисяч за те, аби від тебе просто відстали, щоб ти міг дитині зробити свідоцтво про народження. І це ми зараз говоримо про закон, який скасували лише у п'ятнадцятому році, тобто десять років тому. Ну і а, от я дійшла до цієї точки, а, думаю над цим всім. Дуже, а, дуже це все, наприклад, до, до, до повномасштабного вторгнення ми не дуже взагалі цікавилися соціальними темами, принаймні я, та? А зараз мене от через цю війну цікавить все. Тому що, ну, мене цікавить, чому Китай себе так веде. От зараз я взяла книгу про Індію. Теж я знаю, про неї говорила на попередньому, е, попередньому подкасті. Е, Це книга е, про Індію, якої ми не знали. Так вона позиціонується. Нарендра, Нарендра Моді, який вже десять, більше десяти років є прем'єр-міністром Індії, він теж використовував всі методи пропаганди, аби дати, надати Індії обличчя такої високодуховної, аскетичної, мінімалістичної демократії, яка базується на змін без, без страждань. Да? Але насправді все, ну, зовсім інакше, і тут я повинна дізнатися, що ж воно таке та Індія. А, от, і чому мене це цікавить? Ну, тому що Китай і Індія зараз себе ведуть так, як вони ведуть, і мені цікаво, що це взагалі за країни. І я вибрала такі тематики, а, які, ну, узагальнені, от знову ж таки, культурний нарис, через який можна дізнатися більше деталей і нюансів. Це писав італійський письменник Маттео Miavaldi. Мені здається, що вона є в англійському перекладі, але навряд чи вона є в українському. Але, ну, кому цікаво, заскриньте собі, і можна через е, Google лінзу або через якісь е, ші знайти цю книгу. От, і знову ж таки кажу, може, то я була, бо я читала завжди дуже багато. Ну, звісно, мене не цікавили соціальні теми, мене не цікавили, мене цікавила та сама Індія, чи, ну, Китай мене чомусь ніколи не цікавив, мене завжди цікавила Японія, ну, принаймні, останні там, не знаю. Ну, завжди, та, з азійських країн мене, напевно, найбільше цікавила Японія і Корея. І досі вони мене дуже цікавлять, але зараз вже от, ну, завжди це були такі призми культурні, позитивні, та? А зараз мене вже цікавить не тільки позитивна культурна призма, а і я тут, до речі, приготувала собі фотоапарат, який я продаю. Не знаю, чи він буде ще, коли вийде це відео, бо я його, в принципі, виставила на всі маркетплейси тут в Італії. Це Альфа шістдесят три нуль нуль Sony. Я її купувала перед ковідом, тому що це мала бути бекстейджна камера. Потім ми перейшли повністю в онлайн режим роботи, і вона мені, в принципі, не потрібна. І це видно, вона не, не корист... майже я нею не користувалася. Я не скажу, що геть не користувалася, але, ну, типу, майже не користувалася, тому що вона така. От, так що е, коштує вона чотириста дев'яносто дев'ять. Можете зробити research, побачити, що це, ну, середня ціна для вживаних фотокамер такого типу. А якщо брати з, для, до прикладу, остання шістдесят сім нуль нуль, тобто це шістдесят три нуль нуль, а шістдесят сім нуль нуль коштує зараз тисячу двісті, тисячу сто, отак. Але я усвідомлюю, що це стара генерація, тому, ну, така в неї ціна. От, до нього, до неї є все, вся документація, всі-всі-всі, тобто, що це була легально куплена камера і так далі. От, але знову ж, коли вона продасться, то я зроблю апдейт у відео. Пишіть, кому цікаво, <clears throat> або в Instagram, або в... або тут навіть в коментарях, може комусь буде цікаво дізнатися якісь деталі, ті, які саме е, спитаєте ви. І третю книгу, яку я взяла, це книгу, яку я вже почала читати в електронному форматі, бо тут в Італії є можливість брати книжки нібито в бібліотеці, але це електронний формат. Тобто ти її замовляєш, так само вона тобі приходить просто як сповіщення на мейл, і її можна завантажити. І так само в тебе там є два тижні або місяць часу, ну, все залежить від книги. Ця книга теж написана італійським дуже відомим письменником Dino Buzzati. Для мене він Ну, ще загадка, тому що це перша книга, але я знаю, що він доволі відомий письменник минулого сторіччя. Книга називається «Il deserto dei tartari», тобто «Пустеля е, татарів», якщо перекласти дослівно. Не думаю, що вона є українською, але я е, напишу на екрані, якщо в разі вона є українською. Тут е, все доволі просто. Е, називається «Татарська пустеля». Е, є український переклад, я от подивилася навмисно, аби ви не шукали. Автор Dino Buzzati, рік публікації тисяча дев'ятсот сороковий, жанр філософський роман, екзистенціалізм і символізм. Головна тема очікування, очікування, сенс життя, плин часу, даремна надія. Основні теми – це даремне очікування. Молодий лейтенант Джованні Дрого отримує призначення на фортеці Бастіані, розташованої на кордоні імперії перед величезною порожньою рівниною, відомою як Татарська пустеля. Тобто тут татарів як таких немає. Спочатку Дрого планує залишитися лише на короткий час, але минають місяці, потім роки, і він залишається, бо постійно сподівається, що звідти прийде ворог, міфічні татарські війська, і в нього з'явиться шанс проявити героїзм, знайти сенс свого існування. З часом життя минає в рутині, самотності і очікуванні, більшість його товаришів або помирають, або залишають фортецю. Дрого продовжує чекати великої події, що ніколи не настає. Потім його звільняють, і він вмирає самотньо, не взявши участі в тому, що чекалося все життя. І основні теми – даремне очікування, плин часу, сенс життя, самотність та втрата. Фортеця – це символ ізоляції, багато персонажів, як і Дрого, втрачають себе в рутині. Роман вважається шедевром італійської літератури ХХ століття, має багато спільного, спільного з ідеями екзистенціалізму, як у Камю чи Кафки. Тож є переклад українською, перекладач Юрій Педан. Знову ж таки, я цю книгу вже почала читати, а вона мені подобається, ну, інакше я б її не хотіла у друкованому форматі. Петлі вже втікли, дуже добре. А тут, я вам скажу, коли цю в'яжеш рибацьку резинку, то <clears throat> втрачені петлі – це таке собі задоволення. Одним словом, я почала в'язати цей, читати цей роман, і він дійсно дуже якийсь мені зараз актуальний. Я багато думаю про те, що чи вартує дійсно чекати, жити майбутніми надіями, цим відкладеним життям. Мені здається, що всі ми так робимо, тому що інакше, ну як ти можеш планувати життя, якщо ти не відкладаєш, але знову ж таки, є ж якась межа, тобто щось можна відкласти, або треба відкласти, або, ну там, навіть аби обдумати і так далі, але, ну, є речі, які ну, просто треба жити, та? Типу, так чи інакше, мені здається, частина нашого життя все одно проходить в якихось, в якихось очікуваннях. Все залежить від, від того, ну, наскільки, яка частина всього, що ми відкладаємо, повинна бути відкладена.
І, ем, можливо, є речі, які взагалі не треба відкладати. Або якщо вони відкладаються, то значить вони не дуже потрібні, то їх треба просто видалити навіть з бажанок і забути, та? Щоб воно там десь не висіло оцими, ну, не, не збувшимися бажаннями. Ну, і віддавати собі, напевно, якісь, типу, усвідомлювати, що не все те, що диктує соціум, не все те, що диктує мода, тренди, Instagram, це те, що дійсно принесе радість. Але, ну, насправді, мені здається, це дуже важко в наші часи цього інформаційного бомбардування виявити для себе, зрозуміти і е, відфільтрувати, та? От оце треба, це не треба. Це я хочу дійсно, а цього я взагалі не хочу. От як з днем, з днем народження. Тобто в мене був такий момент, імпульс, коли я думала, все, треба якусь там паті влаштувати, щось таке грандіозне, кудись поїхати, бо це ж день народження. Але, ну, час пройшов, і я знову повернулася до своїх цінностей і розумію, що, ну, типу, мені не хочеться ніякого паті, я не хочу нічого святкувати. Я хочу спокійно сходити в ресторан, прийти додому і сісти на диван, в'язати. Ну, типу. Тож, загалом, на сьогодні план такий. Спекти пиріг або торт. Що там вийде? З каштанової муки, до речі. Тут дуже популярна восени каштанова мука. В Італії дуже багато каштанових лісів. От, і за традицією буде каштановий пиріг або торт. Можливо, пізніше покажу вам торт, пиріг, торт каштановий.